Рецепти, які Андрій Дромов довго тримав у секреті і ховав від сторонніх очей у своїй старовинній книзі. Рецепти випічки із домашнього сиру та страв із рису, перевірені не одним поколінням, будуть розкриті на Інтер+.
Іноді трапляються дива.
Вау!
Чудово.
Мрії здійснюються.
Це шість соток програма, яка перетворює дачні клопоти на суцільне задоволення.
Дуже подобається. Я навіть не очікувала таку вітальню.
Дизайнеру удалось из нашего небольшого дома сделать трехэтажный особняк.
Це як казка.
Дуже гарно і незвичайно.
Шість соток.